Дякую вам також. Олег Валерійович Ляшко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, має слово. Наступний буде виступати Олександр Бандурко.
Дякую, шановний Володимире Михайловичу, за вашу неймовірну чуйність і демократизм, що ви дали можливість мені виступити, незважаючи на моє запізнення. Але ви знаєте, чого ви дали мені можливість виступити, бо те, що я скажу, хвилює мільйони українських громадян. І тому, і тому в мене перше запитання до міністра Могильова.
Не знаю.
Шановний пане міністре, ви сидите, смієтесь? Ви чого смієтесь? Ви смієтеся чи не з того приводу, що в Шевченківському райвідділі міліції ваші підлеглі вбили студента Ігоря Індила, мого земляка, хлопця дев'ятнадцятилітнього з Борзнянського району Чернігівської області. Я колись в Борзні закінчував школу-інтернат. Цей хлопець навчався на Борзнянщині, виріс, приїхав сюди вчитися в вузі, для того, щоб піднімати Україну з колін, для того, щоб мінімум троє дітей народити і збагачувати, будувати нашу країну. Ви його вбили, ви і ваші підлеглі. Ваші підлеглі і ви, тому що ви покрили цей злочин. Ганьба кому? Могильову, правильно, ганьба Могильову, ганьба всім тим, хто...
Я, я прошу, я прошу, шановні, я прошу, я прошу вас. Давайте ви виступайте, будь ласка, по суті, інакше я вимушений буду. Звинувачення, звинувачення пред'являти не потрібно, будь ласка.
Володимир Михайлович, ви на яку тему зібрали тут парламентські слухання?
По суті.
Як реформувати міліцію? То хіба не по суті ми говоримо, коли міліція вбиває людей?
Да.
Хіба не потребує реформування так звана правоохоронна система, де сотнями гинуть українські громадяни ні в чому не винні? Яка ж тоді суть повинна бути? Ви причитаєте, що вам не вистачає бюджетних коштів. На що вам, пане міністр, не вистачає бюджетних коштів? На те, щоб виганяти проти українських громадян, які виходять протестувати проти антисоціальних реформ влади, ви виганяєте сотні тисяч міліціонерів, ви не даєте нам, опозиціонерам, пройти, щоб висловити владі ганьбу. Ми не йдемо битися з вами. І тих хлопців, яких ви кидаєте під Верховну Раду проти афганців, проти чорнобильців, ми не б'ємося, це ви з нами б'єтесь. Це ви не даєте можливості народу відповідно до Конституції висловити свій протест. Ви б'єте кийками бабів, дідів, молодих хлопців, дівчат. Вам на це грошей не вистачає. Коли бабу, діда нещасно обкрадуть, курку вкрадуть, корову вкрадуть, порося вкрадуть, ви пишете, немає складу злочину. А коли виходять люди висловити свій протест проти ганебної політики уряду, у вас тисячі людей тут стоять, захищають Верховну Раду, яку давно розігнав би український народ, замість того, щоб захищати українських громадян.
Замість того, щоб допомагати людям, які потребують вашого захисту, сидіть, мовчіть і не кричіть. Я розумію, що я в невдячному середовищі, ви...
Я прошу вас, я прошу вас, давайте по темі. Давайте по темі парламентських слухань. Це не передвиборний мітинг, я вас прошу. Виступайте по темі.
Михайлович, по темі не забирайте мій час. Он сидить заслужена людина, герой Олександр Маркович Бандурка, генерал, всім генералам генерал. Бачите, він на відміну від вас, пузатих і мордатих, сидить і мовчить, бо він...
Вимкніть мікрофон. Все, дякую, дякую. Я прошу вас, ви перейшли на образи. Да, завершуйте, будь ласка.
Я вибачусь, якщо я когось образив, підніміть голову той крикун, який ганьба кричить.
Я ще раз прошу, не керуйте тут.
Я вибачаюся, якщо я вас обізвав. А хто вибачиться перед мільйонами українських громадян, які не можуть знайти захисту в нашій міліції, які не можуть чекати на те, що захистять їхні права, дітей, яких вбивають у міліцейських відділках? Ви пів Одеси ледь не пристріляли, щоб зловити чеченського терориста. А чому ви його не ловили раніше? Бо ви його кришували, бо він вам дань носив. А тепер ви що робите? Тому, підсумовуючи, не кричіть, дайте людині сказати. Підсумовуючи, пане Могильов, слухайте, давайте, хлопці, оті, хто там щось розказує, ви зупиніть сто людей, спитайте, як вони до вас ставляться. дев'яносто дев'ять із ста скажуть те саме, що я кажу. І мене ось сюди люди і Господь послав, щоб хоч я один вам сказав те, що про вас люди думають. Так що сидіть і не перебивайте. Пане Могильов, я звертаюся до вас. Ви досвідчений міліціонер, ви пройшли від самого низу до самого верху, я добре читав вашу біографію. І нема питань, що ви професійний міліціонер. Але сьогодні ви взяли на себе тяжкий хрест, ви служите владі. А ви повинні служити не владі, ви повинні служити народу, ви повинні служити українським громадянам. І коли вас влада штовхає на злочини, коли вас влада виводить проти дітей, проти батьків, проти онуків, проти громадян України, які мають конституційні права на свободу слова, на свободу протесту, ви як офіцер, ви повинні покласти заяву і піти з посади, але не втрачати свою честь. А ви сидите, смієтеся, ви можете сміятися скільки завгодно, прийде час, у Біблії написано, сміється той, хто сміється останнім. І ганьба вам, люди кричать так само, як ви тут мені кричите. Бо я знаю, що мільйони людей в Україні, які слухають наші оці виступи і балаканину пусту, яка ні до чого не приводить. Бо ви все розказуєте, що вам мало грошей. Ви наступного року двадцять мільярдів гривень на міліцію берете, а на охорону здоров'я дев'ять мільярдів, а на освіту ще менше. Для чого нам країна, де міліція захищає людей від влади, замість того, щоб вчити людей і щоб вони здоровими росли, для того, щоб будували країну?
Все, будь ласка, ви вже виступаєте шість хвилин. Будь ласка, сідайте. Будь ласка, сідайте.
Шановні колеги, ви зрозуміли, як мені працювати?